Сонік Бум. Пан Еггман.
Обожнюю склад смертельного обладнання «Загроза». От, приміром, набір іонних дифузорів. Мені треба один, але такі знижки.
Добре, пред'явіть свої документи. Потрібен докторський ступінь зі злих наук.
Так, колись я вмовив продавця, тобто пригрозив його сім'ї.
Знаю, то був я. Та я розлучився, тому погрози безглузді. Тепер мені нема чого втрачати.
Добре, хай. Орботе, виписку оцінок.
Згідно з цим, вам бракує двох предметів для отримання диплому. Ви не доктор.
Знаєш, як для того, кому нічого втрачати, ти надто бюрократично прискіпливий. Ходімо, бовдури, бо інший бовдур не хоче прибутку.
Еггман не доктор? Мушу поділитися у співі. Привіт, Персі.
Привіт, Стейсі.
Новина є цікавезна.
Морж не знає, набираю.
Що ж накоїв містер Еггман?
Алло, Емі, мамо Дейва. У народі чутки ходять. Є два слова для ток-шоу.
А ви в курсі про те, що пан Еггман?
Він ніякий не доктор. Його ступінь брехня. Хоч лякати він звик. Та зійшло все на пшик.
Вітаю, леді Морж, це стажер Дейв. Можна ваших надокучливих дітей.
Він не док, він не док, він не док, він не доктор, він не док, він не док, він не док. Все життя на прокат. Наче вченим він став. І співають пародії про нещасного злодія. Ніякий не док, його ступінь брехня. Хоч лякати він звик. Та зійшло все на пшик.
Чому здається, що я пропустив музичний номер? Знаєш, це
Треба організувати чергові вибори наступного року.
А добряче ми щойно повеселилися.
Здогадався?
Не думаю.
Можна мені подвійний мебургер дикий стиль?
Дозвольте уточнити, ви хочете подвійно саркастичний дикий стиль?
Нахаби! Я знищу вас!
А який у тебе ступінь?
У, ти щось аж гориш. Випиши собі рецепт. Ой, так! Ти ж не можеш.
Я мушу просити вас піти.
Чекайте мого адвоката!
Не віриться, що Еггман не доктор.
Коли це сталося? Треба заспівати про це.
Ось мій адвокат.
Ми ж вигнали тебе, пане Еггман.
Це найгірший день мого життя. А я судив кулінарний конкурс тофу.
Впевнений, усе не так погано.
Сонік назвав мене пане, а потім мене викинули з бургерме з підібганим хвостом. Це я образно, звісно. Я давно видалив свій рудиментарний хвіст.
Може, поверніться на навчання і доздайте ті заліки?
Та це просто смішно. Хоча можна піти на заняття професора Кінгсворта. Професор зла, якого найбільше боялися та поважали.
Боялися та поважали. Вам слід повчитися в нього.
Його називали пастухом кіз. Він завжди вибирав бідолаху, як цапа відбувайла, і нещадно мучив його весь семестр. Цікаво, хто ж цап цього року? А! Будильник не спрацював!
Пане Еггман, розкажіть про обставини битви адмірала Злого та капітана Героя.
Ми мали щось читати?
Ясно. Ви думали, що першого дня ніяких завдань не буде?
Ні-ні-ні-ні. Знаєте, я вас дуже поважаю, але я...
А ви, пане Еггман, просто цап. Ти хочеш морквинку, цапку?
Мені нудно.
А я в нудзі король.
Є час вигадати, що далі, поки йтиме нарізка невдач Еггмана.
Нарізка провалів. Дивись, ми звеселяємо вас, не буде вам мало. Чудовий монтаж побачиш ти від нас. А поміж кадрів ти нас побачиш, бо знаємо ми усі таємні закутки. Еггман у школі не нудьгує з друзями Сонік так, урок лиходія. Еггман в запарі, йому не до атак.
Не можу повірити, що провалив діораму. Там же блискітки були.
Тому я зробив свою з паличок від морозива.
Девіде, твоя сирна піца щойно вибухнула у мікрохвильовці.
Мам, ти заважаєш нам вчитися.
Юначе, не наїжджай на мене.
Добре, починаємо. Я прочитав підручник і виділив усе важливе.
Це чудово! То всі бачили, що треба вкрасти для лабораторної роботи.
За мною гумова прокладка. Та легко. Поки що я не привертаю багато уваги. Ха-ха-ха! Тремти від страху, поки я краду гумову прокладку.
Народ, завадьмо Егманові робити домашку чи що там, байдуже.
Ловлю. Гей, досить уже.
Мені.
Вище!
Продовжимо перегони. Ловити кільця нудно.
Бідний Егман, дехто не має до цього дару.
Цей рудиментарний пристрій судного дня, складений з вкрадених деталей, вже майже готовий. Бракує тільки крихітної гумової прокладки, без якої це просто вигадливе прес-пап'є. Пане Егман, будьте такі ласкаві, встановіть вкрадену деталь.
А це кумедно.
Сумніваюсь у цьому. Оскільки це був класний проєкт, а Цапок не зміг упоратися з простим завданням, яке йому доручили, ви всі провалили завдання.
О, дякую.
Ти не в нашій групі.
Я знайшов піцу у капелюсі.
Пане Егман, ваша єдина надія пройти цей курс – скласти іспит на відмінно.
Дурний Егман, кільця для їжаків.
Що сталося?
Це екзамен. Я його просто провалю. Дайте подумати.
Дати вам що?
Якби не моральні цінності, я б вдерся б у школу і вкрав білети. Стоп! Вдерімося в школу і вкрадімо їх. Ай! Ану обережніше. Маю. Ей, тягніть мене. Ой! Ой! Ай! Ох!
Вітаю на випускному іспиті. Ви увійшли до цього класу 87 тижнів тому з головами повними каші. Якщо складете тест, вийдете звідси лиходіями. Вперед! Я перевірив ваші роботи. Пане Еггман,
На місці.
ви стверджуєте у своїй роботі, що найефективнішим джерелом енергії, щоб зрушити планету з її гравітаційної вісі, є В. Помідор.
Ну, якби він був чималим, як от помідор переможець ярмарку.
І що ядерну іонну решітку найкраще пробити варіантом Б. Папороттю.
А вже ж, все залежить від розміру папороті. Ці штуки можуть лякати. Ви бачили крамничку папороті?
Набагато ймовірніше, що ви вкрали фальшиві відповіді, які я підклав у цю шухляду, і списали.
Що? Я? Ні за що! Я б так ніколи не вчинив. Це було б по злому.
Саме так. А цей предмет саме зло. Отже, випускним іспитом було вкрасти випускний іспит. Лише один із моїх студентів склав. Доктор Еггман.
Бувайте, лузери!
Вчитися ніколи не І я так думаю.
Знову візьметься за старе.
Через тиждень буде цікавіше.